Зараз будемо продовжувати наші розмови з економістом Олегом Пендзином. Будемо говорити з ним про ситуацію. І Олеже, ви з нами?
Так, так, так.
Вітаю, вітаю. Будемо зараз продовжимо з вами говорити про ситуацію, яка в нас є, власне, навколо лондонського саміту, де обговорюється питання відбудови України. І цікаві там лунають заяви, запевнення, але поки що ми не бачимо якихось проривних рішень у цьому, в цьому напрямку, хоча вона, вони для нас, зрозуміло, важливі. Почну з того, що вчора якраз Урсула фон дер Ляєн заявила про те, що Європейський Союз сорок п'ять відсотків всієї допомоги на відбудову України до двадцять сьомого року покриватиме якраз і за рахунок кредитних там коштів, фінансової допомоги і за рахунок майна і грошей, які конфісковують в Росії. Ніби зрозуміла заява, але з іншого боку, в цей же ж день агентство Bloomberg повідомило, що в Європейському Союзі, виявляється, немає стовідсотково законних юридичних способів а для того, аби цю нерухомість російську або російське майно вилучати. І з цього приводу висловлюють серйозні побоювання. Як тоді ці дві заяви від поважного інформаційного агентства і від представника, від очільника Європейського Союзу взагалі можуть корелюватися?
Ну, дивіться, пані Урсула політик. І треба розуміти, що заяви політика не завжди е, відповідають е, тій правовій ситуації, яка є на даний конкретний момент. Е, да, ви абсолютно праві, і в дійсності Блумберг, на жаль, підтвердив той факт, який на сьогоднішній момент відомий. Е, правового механізму, дивіться, є дві категорії активів, які заморожені сьогодні в світі по відношенню до Російської Федерації. Це є активи Росії як суверена. Мова йде про м, активи Центробанку Росії, активи державних російських компаній, активи, м, власне, які належать безпосередньо державі Росія. І є е, активи російських е, олігархів, є активи російських громадян, які попали в санкційні списки, і таким чином їх активи були заморожені. По відношенню тих активів абсолютно різна має бути е, юридична формула щодо вилучення в інтересах України. І, власне, британці запропонували достатньо цікавий механізм щодо активів, власне, приватних осіб.
Це так звана е, добровільно-примусова форма е, передачі активів е, Україні. Ну, от як з е, продажем Челсі і з е, передачею е, більше двох мільярдів е, євро в інтересах України. Не так все просто, не так все легко.
Олеже, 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 пане Олеже, перепрошую, але в цій ситуації власник цих активів сказав, що я не буду давати ці два мільярди, тому що їх треба розділити між українцями і росіянами, які також страждають.
Дивіться, я поясню.
І це, і це є формальний привід для того, аби добровільно примусово не ділитися двома ярдами від продажі Челсі.
Дивіться, дивіться, в чому є момент? Момент полягає в тому, що власник може говорити все, що завгодно, але є е, юрисдикція е, Об'єднаного Королівства, є е, чітка позиція влади, і е, він буде поставлений у відповідні умови, які однозначно будуть закінчені, е, власне, добровільно-примусовим рішенням. Е, по відношенню до активів Росії як держави, е, на них діє так званий дипломатичний імунітет. Тобто на сьогоднішній момент е, націоналізувати або конфіскувати активи, е, наприклад, Центробанку Росії передати Україні, е, юридичних основ немає. До речі, Канада, яка е, перша пішла по цьому шляху і літом минулого року, в серпні місяці, прийняла відповідне законодавство, воно стосувалося в першу чергу заморожених активів підсанкційних російських громадян. Е, власне, є на сьогоднішній момент позиція Єврокомісії з приводу направлення Україні е, доходів від заморожених російських активів. Хоча теж поки що юридичного механізму, як це зробити, немає. Тобто, як політична заява пані Урсули, ми зрозуміємо, як бажання е, перекласти тягар відновлення України на плечі того, хто винен в тому знищенні, також це все зрозуміло. Але поки що якогось такого більш-менш чіткого юридичного механізму нема. І, до речі, є позиція, от, зокрема, е- високопосадовця Центробанку Є- Є- Євросоюзу, Європейського Центробанку, який сказав, що якщо, до речі, негативно, до речі, висловився, що якщо, скажімо, зробити е- конфіскацію активів Центробанку Росії, зосереджених в євро, то це може відлякнути достатньо велику кількість, зокрема, і напівдемократичних країн, які тримають частину своїх активів в євро, з приводу подальшого використання євро, євро, євровалюти як е, другої резервної валюти. Тобто треба розуміти, що європейці в тих моментах також намагаються знайти і, е, власне, м, свою позицію. Тому, на мій погляд, ситуація має бути наступна.
Доки не буде остаточно визначено Російську Федерацію як агресора і Гаазький трибунал не винесе відповідних рішень, де частиною цих рішень буде економічна частина в межах е, реєстру, який на сьогоднішній момент створений рішенням Євросоюзу щодо нанесених збитків, до цього моменту правового механізму не з'явиться. Або він буде достатньо складним, який потім визве позови в європейські банки зі сторони Російської, європейські суди зі сторони Російської Федерації. Тому спочатку, напевно, буде рішення Гаазького трибуналу, потім частиною цього рішення буде економічне питання, і от тільки тоді можна буде говорити про передачу, е, власне, активів в межах е, реєстру, в межах коштів, в межах, скажімо, сум, визначених реєстром нанесених збитків, щодо у вигляді репарацій з Російської Федерації в Україні.
Пане Олеже, пане Олеже, пане Олеже, даруйте, але це означає, що цей процес розтягнеться на десятиліття.
Тобто інакше навряд чи. Сто процентів, навіть немає сумнівів. Я вам просто для прикладу можу нагадати, на мій погляд, абсолютно прозору річ, пов'язану із збиттям малазійського Боїнга в дві тисячі чотирнадцятому році. Скільки часів знадобилося по достатньо простому і абсолютно зрозумілому злочину європейській юрисдикції для того, щоб винести рішення першої інстанції? Дев'ять років. Тобто, уявіть собі, скільки потрібно буде Гаагському трибуналу, щоб зробити е, відповідне рішення, е, яке в дійсності мати буде набагато більші наслідки і охоплювати значно більшу кількість фактів. Так що, з моєї точки зору, е, найбільш вірогідним джерелом для першочергового відновлення економіки України буде гроші донорів, фінансова допомога наших партнерів і бюджетні кошти України. Поки що так.
Але це означає тоді, що всі ті плани, які намалював собі е, наш уряд, який він, власне, представляв в якості такого собі прориву для України на цьому форумі в Лондоні, це все нові Васюки.
Ну, чекайте. Е, давайте ми з вами згадаємо, що цей форум третій, який проводиться після початку активної фази бойових дій. Перший проводився в Лугано, і тоді дійсно приїхали...
І не закінчився нічим.
Прошу, ще раз.
І, і, нічим, і нічим не закінчився по факту.
Та, перший був в Лугано, де приїхала урядова делегація, привезла казочки про сімсот п'ятдесят мільярдів доларів.
і який абсолютно нічим не закінчився. Другий форум був в жовтні, двадцять другого жовтня у Берліні, де було абсолютно змінено фокус е, сприйняття і фокус груп, на яких цей форум був розрахований. І результатом цього форуму було, е, скажімо так, заява Єврокомісії про виділення в двадцять третьому році вісімнадцяти мільярдів євро Україні як макрофінансової допомоги. Цей форум, який проводиться зараз, він також має фокус груп, в першу чергу, країни як суверени. Має фокус груп міжнародні фінансові організації. І подивіться, ми з вами почули заяву від Урсули фон дер Ляєн з приводу е, п'ятдесяти мільярдів євро терміном з двадцять четвертого по двадцять сьомий рік. Позитив однозначно. Почули заяву е, Великої Британії, прем'єр-міністра, з приводу виділення трьох мільярдів євро на предмет е, гарантійних коштів з приводу е, страхування е, Украї... європейських або західних інвестицій в Україну в зв'язку із е, великою небезпекою з точки зору поводження з війною. Тобто у випадку, якщо е, інвестиції, які будуть проводитись в Україну, будуть знищені в зв'язку із безпековою ситуацією, цей фонд в три мільярди доларів чи в три мільярди євро буде, власне, гарантом повернення інвестицій для приватних інвесторів. Це, з моєї точки, розблокує достатньо великий пакет, в тому числі і інвестиційних проєктів, які фінансувалися Світовим банком, які фінансувався банком, Європейським банком реконструкції і розвитку. Тому що вони всі були заморожені в зв'язку з проблемами з безпековими, власне, з безпекою в Україні.
Пане Олеже, даруйте, пане Олеже, даруйте, тоді оця ця позиція, про яку ви зараз говорите, це така собі страхова подушка.
Тобто це також плюс.
Адже тоді виходить так, що а, європейці самі розуміють, а, що а, дані політичні обіцянки буде нереалістично виконати, але є план Б.
Так.
От план Б якраз полягає в тому, що Британія гарантуватиме відшкодування інвестицій через цей фонд і, мовляв, вкладайте гроші в відбудову України через комерційні структури.
Власне, так воно і є. Угу. Тому я ще раз говорю, завжди треба дивитися на заяви політичних е- діячів Євросоюзу як представників тих чи інших політичних кіл, і які висловлюють ті чи інші політичні е, гасла. В даній ситуації треба розуміти, Євросоюз дасть п'ятдесят мільярдів. Прекрасно. Так, якщо порахувати по рокам, Тобто це буде менше, ніж вісімнадцять в двадцять третьому. Але треба розуміти, що якісь кошти дасть е, Америка. Треба розум... через механізм гарантій Світового банку. Треба розуміти, що прямі контакти України як суверена з іншими країнами, також і з Францією, там була мова по двісті п'ятдесят мільйонів євро, і з Японією, і з іншими країнами також дадуть відповідні кошти. Е, власне, отой гарантійний фонд, про який говорив е, прем'єр-міністр Великобританії, має розблокувати приватні інвестиції. Тобто основна позиція сьогодні така. Е, джерелами відновлення економіки України, принаймні в найближчих десять років, як ми бачимо, буде саме ті гроші, саме гроші фондів, саме гроші приватних інвесторів і гроші, напевно, макрофінансової допомоги, що нам дають наші партнери.
Але є маленький нюанс. Левова частка цих грошей йде, власне, на проживання. То ми зараз говоримо про те, що от ми сьогодні отримали черговий транш від Європейського Союзу і кажемо, на що підуть ці гроші. Це фактично на те, щоб підтримувати нашу соціальну інфраструктуру, платити зарплати і таке інше. І там якась невеличка частка йде тільки на реформи. Тобто мова про те, що буде величезне вливання фінансів, на які розраховує Україна на відновлення, це все буде перекладено на плечі приватного інвестора і частково на якісь грантові гроші або на якісь запозичення від європейських наших донорів. Тобто ніяких десятків, сотнів мільярдів.
Дивіться, я уточню, дивіться, я уточню, щоб ви зрозуміли. Як правило, дуже великим стимулом відновлення економіки в будь-якій країні є розвиток внутрішнього споживчого ринку. Тобто для того, щоб до вас хтось прийшов і купив ваш продукт, для того, щоб хтось заплатив за якусь послугу, в нього мають бути гроші. Ті гроші, як правило, формуються за рахунок заробітних плат е, бізнесу, який він виплачує, в тому числі заробітних плат бюджетників. Допомагаючи нам виконувати е, соціальні зобов'язання держави, наші партнери тим самим активізують і наш внутрішній ринок. Тому що тими заробітними платами, які будуть бюджетники виплачувати за рахунок коштів макрофінансової допомоги, тими пенсіями, що будуть виплачуватися е, за рахунок цієї допомоги, люди, отримавши ті гроші, підуть в магазини українські купляти українську продукцію. Тобто в даній ситуації це також однозначно надзвичайно важливий крок, який потрібний Україні.
Крім цього, ніхто ж не е, обговорює питання, що Україна може використовувати і власні бюджетні кошти для відновлення. Власне, так воно і буде. А оті бюджетні кошти, вони формуються за рахунок розвитку бізнесу, за рахунок збільшення податків і за рахунок, до речі, їх сумлінної сплати, і за рахунок розвитку внутрішньої економіки. Тобто, беручи на себе е, соціальні зобов'язання держави, наші партнери допомагають Україні закумулювати кошти, в тому числі і на відновлення, на інвестиційні проекти, якісь програми, тобто ті речі, які потрібні Україні. Тому в даній ситуації я думаю, що будь-яка копійка, яка буде приходити в Україну, буде сприяти відновленню української економіки.
Дякую, Олеже, за коментарі. Спасибі. Це додає, як то кажуть, усвідомлення а, того, що відбуватиметься, принаймні, в цьому напрямку. Ну і принаймні в черговий раз пересвідчимося, що надія тільки на себе має бути в першу чергу.
Так.
Дякую, Олеже.
Так.
Спасибі. Олег Пендзин був з нами, економіст. Говорили про економічне відновлення України, про наслідки, перші, так би мовити, певні підсумки політичні, зокрема Лондонської конференції з відбудови.